Я не відступлю. Я не зупинюся, поки в Україні не припиняться бомбардування. Я не зупинюся, поки ми не озброїмо Україну до зубів і не зробимо неможливим для інших країн повторити те, що раніше сталося. Я брав участь у деяких дуже приватних розмовах і можу зараз вам сказати прямо. Наш курс змінився, хвиля змінилася. Америка з Україною. Мені байдуже, що вам кажуть ЗМІ. Я тут, щоб озвучити вам просто зараз, що ця війна, як я вже казав вашому президенту, або закінчиться десь у найближчі десять днів, або ескалює з повною силою військової міці Сполучених Штатів.
Правильно.
Так.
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 А це означає, що ми покладемо кінець, швидкий кінець цій війні. Закликаю моїх братів і сестер перебувати в молитві. Ми не хочемо ескалації війни. Ми хочемо, щоб вона скінчилася. Ми хочемо врятувати невинні життя. Але я тут, щоб сказати вам це. І ви, мої брати й сестри. Амінь. Знаю, що, напевно, я не схожий на вас, але я хотів би вважати себе прийомним сином України.
Клас.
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 Молодець.